Вінниччину з робочим візитом відвідав міністр розвитку громад та територій Олексій Чернишов. Чиновник оглянув місце скоєння терористичного акту чотирнадцятого липня та ознайомився із станом ліквідації наслідків російських ракетних обстрілів. Які ще питання вдалося обговорити під час робочої поїздки, розкажемо у сюжеті.
Міністр розвитку громад та територій України Олексій Чернишов побував у Вінниці. Першою локацією під час робочої поїздки стала територія поблизу площі Перемоги, по якій чотирнадцятого липня російські війська випустили крилаті ракети «Калібр».
Що у нас з експертизою? Яка, коли вона почнеться, будівельна експертиза? Чи вона вже проводиться?
Проводяться переговори з замовником, це Хеч, щоб вони вже після експертної оцінки Де Ес Ен Ес вже замовляли технічну експертизу щодо можливості відновлення окремих частин. Ми бачимо, що окремі частини повністю зруйновані, вони не підлягають відновленню, але ми бачимо, що фасад залишився майже неушкоджений, і архітектори планують його в подальшому використати такий, щоб він залишався в історичному вигляді.
Керівники міста та області разом із міністром обговорили можливість відновлення історичної будівлі, будинок офіцерів та реконструкцію будинку побуту «Ювілейний». Не оминули й теми відновлення житлових будинків неподалік, які також постраждали через вибух.
Я побачив досить суттєві темпи, які забезпечує місто в цьому відношенні. Міський голова запевнив в тому, що до початку опалювального сезону з запасом, тобто ще раніше, будуть вирішені питання з дахами, з вікнами, з фасадами і з іншими речами, які зроблять можливим всім мешканцям користуватися своїми оселями.
Ще одним питанням зустрічі стала підготовка до опалювального сезону. Олексій Чернишов підкреслив, що зимовий період буде найскладнішим за всю історію України, оскільки Росія використовує газ як зброю.
Те, що стосується обсягів природнього газу, ми мали сьогодні нараду і розмову. Обсяги газу будуть гарантовані і вже гарантовані місту і містам Вінницької області. Є певні гарантії щодо збереження тарифів для населення. Вони не збільшуються, вони залишаються такими, як були. І тепло в оселях вінничан буде.
Важливим питанням на сьогодні залишається також початок навчального року та забезпечення освітніх закладів об'єктами укриттів. Олексій Чернишов заявив, що освітній процес має початися з першого вересня офлайн, там, де це можливо.
Якщо говорити про школи, об'єктивно з сорока чотирьох шкіл, саме в самих школах тільки в двадцяти п'яти є укриття, тобто підвальні приміщення або ті приміщення, які можуть вважатися як укриття. Решта ми будемо відпрацьовувати згідно з рекомендаціями Де Ес Ен Ес щодо Поряд, які є в нас будівлі, де можна створити відповідне укриття.
Прийнято рішення, що там, де це можливо, освітній процес буде організовано офлайн, він має початися з першого вересня. Зараз в кожній області України створена комісія, яка, в яку входять представники і керівники Державної служби надзвичайних ситуацій, департаменти міста, обласної адміністрації, які верифікують всі існуючі школи на предмет наявності і можливості організації укриттів в школах.
Зокрема, на цьому тижні спільно з Де Ес Ен Ес було здійснено понад дві тисячі перевірок приміщень, які можуть використовуватися як споруди цивільного захисту і є об'єктами різної форми власності.